Одним із механізмів прискорення мого звільнення був протест голодом на бездіяльність української влади. Від сьогодні я знову оголошую голод на бездіяльність привладних всього світу щодо визволення українців із полону. Голод триматиме до дня позитивного результату. Як на прикладі із україно-польськими відносинами, коли я зробила перші кроки на злагоджування конфлікту між нашими народами, а нашій владі всього лише треба було зробити чесний, рішучий і благородний крок, проголосувавши у Верховній Раді зняття поправки про переслідування тих, хто не вважає оун упа героями, треба було зняти цю поправку, а не зробити вигляд, що ми збираємося це зробити, якщо поляки не проголосують закон про визнання Волинської трагедії геноцидом. Не треба намагатися бути найхитрішими. Це так само, як і з обміном військовополонених, коли я казала, що треба почати віддавати людей першими. Як би нам не було боляче одне інше. Ніхто не заборонить нам вважати оун упа героями, воїнів оун упа героями. Але не треба переслідувати тих, хто так не вважає. Історію не слід забувати, але жити нам в майбутньому, а не в минулому. І воно буде таким, яким ми його налагодимо. Ще у нас провладні люблять покричати про ато, війну, патріотів, що гинуть, полонених і у всьому валять на Росію. Але тільки й того, що кричати. А хто з цих крикунів підірвав свій зад і пішов на передову хлопців підмінити? І не на день чи два зробити піар-селфі, а на рік чи два постояти, як стоять наші воїни. Що за військові злочини і за розвал армії повинні відповідати генерали, а не тільки солдати, якими зараз забиті СІЗО України. Не хочуть чути, бо вони ж стверджували і довели, ніяких котлів не було. Так знайте, суки, народ вам цього не подарує. Я бачила матеріали секретних розслідувань і говорила з хлопцями, яким не треба стверджувати і доводити, бо вони там були. І вони знають, що котли були, і знають, хто в цьому винен. І ви, виродки, не вічні. За цю саму політизовану в історії людства війну ви дасте відповідь так само, як і за Майдан. А ще за те, що під час війни ваш бізнес з ворогом Росії продовжує працювати, що жоден шоколадний завод не був замінений на патронний, що весь народ скидається на армію по 5 гривнів, так як і зараз скидається на захист незалежних ЗМІ, що волонтери, а не оборонпром, забезпечує наших солдатів на фронті, за те, що нам допоміг весь світ, а українська влада умудрилася все перепаскудити і знеславити славне ім'я українського народу.